Вітаю глядачів! Ми вже спілкувались із екстрасенсами, тарологами та шаманами. Чули різні прогнози та застереження, знаходили багато збігів, в які, здавалося, повірити неможливо. Ми отримували зворотній зв'язок від глядачів з бажанням бачити все більше і більше знавців потойбічного. Безліч звернень на гарячу лінію нашого телеканалу та коментарів про окремий проєкт. Ми вас чуємо. Тож сьогодні у нас дебют проєкту "Розклад долі". Віктор Литовський, екстрасенс на прямому зв'язку. Так давайте дізнаємось, на що чекати українцям і які взагалі прогнози. Вікторе, я вас вітаю.
Вітаю, доброго дня.
В першу чергу я хочу привітати вас із Днем вишиванки.
Сьогодні, на жаль, не вишиванці, оскільки чорна вишиванка на чорному фоні не дуже виглядає, але взагалі це дуже важливе свято, оскільки, якщо ми кажемо про езотерику, вишиванка має певні магічні символи і надає можливості розкрити потенціал тій людині, котра носить її на собі.
Я тільки хотіла сказати, що чи не знаходите ви символічним те, що ми розпочинаємо перший випуск цього проєкту саме у український національний такий день, День вишиванки, тому що саме українці звертались постійно до мольфарів, особливо перед тим, як піти у бій.
Дивіться, якщо ми кажемо взагалі про українську культуру і моменти, не пов'язані з релігійними питаннями, а все ж таки більше до езотеричних моментів, в нашій культурі багато є складових, таких як вишиванка, як лялька-мотанка, культурні особливості, котрі в момент, якщо ми кажемо про українців, українські жінки особливо, не тільки мольфари, вони досить багато інформації знають, передають з вуст в уста з діда-прадіда як моменти відання. Тобто хто така відьма? Відьма – це відаюча мать, тобто та жінка, котра знає, що необхідно зробити, коли необхідно взяти святої води, коли необхідно звернутися до мольфара, а коли необхідно прочитати певну молитву в час, коли це дійсно необхідно. Тому звернення до мольфарів чи момент звернення до тих пращурів наших, котрі допомагають та підтримують, це досить актуальна наразі ситуація і прийом.
Я з вами погоджуюсь. Півроку тому ми спілкувалися з вами у проєкті «Телемарафон. Простір свободи» на D1, і наше спілкування, наше інтерв'ю набрало 51 тисячу переглядів. Ваші відчуття, як ви гадаєте, скільки переглядів набере це інтерв'ю?
Ну, я гадаю, що не менше.
Менше?
Я гадаю, що сподіваюся, що не менше.
А, не менше. Все, прекрасно. Тоді ми будемо починати. Скажіть, будь ласка, на що українцям робити акцент у кінці цього місяця, у кінці травня, на здоров'я, на роботу, на відпочинок? На чому зосередитися?
Дивіться, насправді, якщо ми будемо переглядати саме травень місяць, він наповнений такими ситуаціями, коли, знаєте, ми маємося, коли в нас є певний час для перелаштування наших енергій, і все ж таки весна закінчує свій етап і починається вже літній період. Момент стосовно травня, травень місяць для багатьох випадає як тяжка ноша, певний такий переломний момент, переломний етап, котрий необхідно використати максимально для того, щоб не переходити в активну фазу змін якихось, тобто момент там переїздів, момент заняттям здоров'я чи фінансовими моментами, але це добрий час для того, щоб перелаштуватися і підготуватися. Тобто, якщо у вас є в планах змінити місце проживання, якщо у вас є в планах змінити роботу, зайнятися здоров'ям, це не найліпший час, але це добрий час для того, щоб підготуватися, знайти лікаря, підібрати район, в котрому ви бажаєте далі жити, підібрати нові якісь вакансії, котрі вже в наступному місяці будуть в нагоді, котрі ви зможете використати в наступному місяці. Цей місяць він радить нам максимально зосередитися на собі, в тому, щоб вибудувати нові плани і поступово, планомірно йти вирішувати ці плани в наступних періодах.
Так, тобто травень – це місяць планування, а вже наступний місяць, червень, він буде таким вже дієвим.
Тут момент, я кажу про те, що якщо ми в травні будемо робити якісь активні, у нас випадає просто карта ілюзії на те, що ми будемо пожинати плоди вже в травні. Зазвичай така комбінація випадає тоді, коли якщо ми захочемо якось профорсувати ситуацію, якщо те, що нас дійсно задіває, те, що нас дійсно цікавить, і те, що нам дійсно актуально на тут і зараз. Якщо ми будемо намагатися форсувати ситуацію, Дій буде багато, а ось результативності тої жниви, на котру ми очікуємо, вона буде не в тому обсязі, не в той час і не в тому розмірі, на котрий ми сподіваємося. Тому я, відштовхуючись виключно від розкладу, скажу так, що не треба намагатися якось обхитрити долю, взяти, підготувати все ж таки, знаєте, кажуть, готуй грінжоли санчата взимку, літом. Тобто зараз така сама ситуація. Максимум концентрації і максимум моментів, пов'язаних з плануванням. Якщо ви будете намагатися в травні місяці форсувати ситуацію і намагатися вирішити все тут, на тут та зараз, ми втратимо час, ми втратимо ресурс, ми втратимо енергію, котрої буде не вистачати в наступних періодах і котру необхідно буде використати саме там в літній проміжок часу.
Дякую. Чи є якісь застереження? Можливо, ви можете сказати дати певні травня, які є найнебезпечнішими?
Тут стосовно ще момент, стосовно травня. Якщо ми кажемо зазвичай про травневий період, він досить цікавий в контексті не початку, а все ж таки наприкінці. Чому наприкінці? Тому що весняний час йде геть і починається період переходу до літа. І знаєте, тут ще одне таке застереження стосовно нашого емоційного стану. Максимально необхідно відпустити тривоги та ситуації, котрі нас ножем по серцю б'ють і за котрі ми переживаємо, оскільки вплинути на тут і зараз ми не можемо. І емоційний стан наш може, скажімо так, трошки кульгавити. Тут необхідно максимально зосередитися на позитивній емоції, на позитивній ситуації і намагатися відволікати себе від ситуацій, котрі нас виводять з рівноваги. Не конфліктувати з оточенням, з рідними, близькими людьми, оскільки майже всі зараз, тут я кажу не тільки про Україну, майже всі зараз знаходяться в такому стані, коли хочеться позитивно знаєте, я порівнюю це зазвичай відчуття перед літніми канікулами. Тобто ми розуміємо, що ще трошки, ще треба трошки почекати пару кроків, але наші нерви, вони як натягнута струна, і от-от можуть рванути. Якщо ми не будемо контролювати свої емоції, Це може негативним чином позначитися в першу чергу на наш емоційний стан, на наше ментальне здоров'я. Стосовно дат. Зараз 20 числа починається зростаючий місяць. Це знову ж таки момент того, що він настільки, як час, про котрий необхідно попередити, але ті, хто займається плануванням та створенням карт бажань, це ваш час. Зростаючий місяць – це найліпший час для того, щоб планувати не тільки ситуації, котрі нас турбують там на місяць-два, а на наступний рік, півроку, тобто на більш довгі дистанції. Ближче до 28-29 числа можна вже буде видохнути і йти далі в позитивній динаміці. Якщо ми кажемо стосовно попереджень саме про цей місяць, найкритичніші фази, найгостріші моменти ми вже пройшли, оскільки перший тиждень, перше, дев'яте, 11 число, це був час неблагоприємних дат. Тобто момент того, що зараз можна не переживати, просто взяти певний тайм-аут від негативних ситуацій, відійти, максимум позитиву та планування.
Ну, слава Богу, щось гарне, якісь приємні новини і передбачення дійсно. Я думаю, українці трошечки зараз видихнули, а я наголошу на тому, що хто у це вірить, обов'язково 20 травня просто створюйте власну карту бажань на рік вперед. Так, чи можете ви сказати, саме зробити розклад по Дніпропетровщині, саме по області Дніпропетровській, до кінця травня?
Стосовно Дніпропетровська, якщо ми кажемо про кінець травня, момент карти зірки – це момент того, що знову ж таки повертаємося до планування. Знаєте, Дніпропетровщина, вона, незважаючи на військові дії, вона живе, вона, скажімо так, кожен день рухається вперед. І зараз це час Так само, як для всієї України, час планування та нових етапів в розбудові міста. Але є моменти, на котрі необхідно звернути увагу. Перший момент – це момент карти Луни. Карта Луни, карта місяця, вона випадає тоді, коли, в принципі, ми розуміємо, що більш-менш нормальна ситуація під контролем, але час від часу можуть бути критичні моменти, котрі нас можуть вибивати з рівноваги. Другий момент. Я завжди в кожному інтерв'ю на це наголошую, не дуже свідомо, дуже відповідальне відношення до повітряних тривог, оскільки в нас випадає, на жаль, карта вежі. Карта вежі випадає тоді, коли можуть бути негативні ситуації, пов'язані з прильотами, з моментами військових дій. Але, знову ж таки, ми зараз наразі переходимо в таку стадію, що такий самий розклад може бути в Одесі, такий самий розклад може бути в Києві, такий самий розклад може бути в Запоріжжі та інших містах. Тут, якщо відмотати там 2-3 місяці назад, і коли ми бачили такі розклади, ми могли бути, ми більше переживали, оскільки момент того, що ми не розуміли, наскільки підготовлені там наші військові, наскільки і що необхідно робити. Зараз ми входимо в ту стадію, коли ми готові, ми, знаєте, момент того, що краще перестрахуватися, тобто момент цього тонусу, він буде залишатися, але знову ж таки, момент кінцевих комбінацій, він дуже цікавий. Кінцева комбінація в нас туз кубків, туз пентаклів. Туз пентаклів – це дуже добра карта, оскільки момент того, що можуть бути ситуації, пов'язані з передачею, підтримкою якихось моментів, подарунків, котрі будуть пов'язані в першу чергу з безпекою, з нашою безпекою. Я не знаю, що це можуть вам передати на Дніпропетровщині, але момент того, що в Дніпропетровщина в розкладі випадає, знаєте, як під певним ковпаком, і незважаючи на негативні ситуації, моменти, пов'язані з війною, карта миру, вона випадає. Карта миру, карта продуктивності і карта створювання чогось нового.
От ви сказали, що Дніпропетровщині, скоріш за все, щось передадуть. І у мене була перша думка, це краще, щоб передали в Нікополь та Марганець. Тому що сьогодні вночі було тихо, але оцих днів тиші замало для населеного пункту. Скажіть, будь ласка, Нікополь, Марганець, чи збільшуватиметься кількість тихих днів?
Дивіться, початок розкладу такий собі, тобто момент того, що в нас випадає карта повішеного, повішений випадає тоді, коли певний час ми будемо знаходитися в більш-менш однаковій позиції, тобто в такому підвищеному стані, підвішений стан. Але після цього у нас досить цікава ситуація. У нас випадає хитрість, у нас випадає карта ультиматуму, і кінець розкладу в нас випадає рівновага та десятка кубків. Десятка кубків – це дуже добра карта, це повна чаша, тобто момент того, що позитивна динаміка, позитивні моменти і шлях, тобто, знову ж таки, шлях, котрий буде пов'язаний з тим, щоб здобути щось нове, шлях, щоб повернути, що належить тобі, повернути спокій. Але, перш за все, це момент карта звішеності, тобто звішені ситуації, не форсовані, край. Більш того, я гадаю, що це навіть не травень місяць, а все ж таки травень – це певний такий буде стартова лінія, стартова позиція для того, щоб укріпити свої позиції і покращити ситуацію для українських позицій, для нашої території. Тому момент того, що в нас випадає карта миру перевернута, тобто момент того, що досить, ми будемо знаходитися знову ж таки в певному тонусі та ситуаціях, коли не буде досить дуже спокійно, але навіть після темної ночі буде схід сонця.
Світанок, так.
Тобто схід сонця, ми готуємося до сходу сонця і готуємося до цієї прекрасної карти енергії, карти здобутку десятки кубків, повної чаші.
Нікополь і Марганець в 7-12 кілометрах через річку до Запорізької АЕС. Скажіть, будь ласка, яка взагалі ситуація на Запорізькій атомній станції? Тому що остаточної думки немає ніяких підтверджень, але є постійні здогадки серед людей з приводу того, що то росіяни захочуть все ж таки підірвати, і тому їм надсилається інструкція, як правильно евакуйовуватися з того місця, чи вони просто готуються до контрнаступу і вже розглядають варіанти відступу. Яка там обстановка?
Дивіться, стосовно такий собі розклад, момент який? Якщо ми кажемо про Запорізьку АЕС, в нас випадає десятка жезлів, тяжка ноша, тобто момент того, що це дійсно тяжке питання. Більш того, в нас ще випадає дев'ятка мечів, це моменти, котрі можуть нас вибивати з рівноваги. І поки ми не закриємо питання по Запорізькій АЕС, ми будемо спати спокійно, буде досить важко. Але якщо ми розглядаємо Запорізьку АЕС, вона випадає в досить цікавій ситуації, оскільки в нас випадає карта Союзу, тобто момент того, що її будуть намагатися використовувати так, як розмінну монету, як момент, завдяки якому можна буде торгуватися, вести торги, але з ворогом вести торги досить така важка річ і не рекомендована, оскільки момент тих обіцянок, ультиматумів, пропозицій, котрі будуть знаходити з тої сторони, з того боку, десятка мечів, зрада, момент ножа в спину. Тобто ми не очікуємо, ми не розраховуємо на те, що якщо ми будемо вести цю ситуацію, ну, я відштовхуюся знову ж таки від розкладу, вести перемови з тими людьми, хто там знаходиться, так, і домовлятися, з тих домовок нічого не вийде доброго путнього, тобто результат позитивної динаміки не буде.
Країною-терористом. Угу.
Але момент, якщо ми кажемо стосовно, що необхідно зараз для виходу з позитивного, з цієї ситуації позитивне, перший, повішений – це момент часу, тобто необхідно продовжити час, протягнути, нам більше часу необхідно виснажити ту протилежну сторону. Далі у нас випадає карта дурня. Карта дурня – це хитрість. Це момент того, що будуть дані обіцянки, момент обхідних якихось маневрів, котрі в свою чергу дадуть нам плоди, карта жнив, позитивні плоди. І далі у нас випадає карта миру, випадає карта повна чаша. Але знов ж таки момент того, що навіть коли Запорізька АЕС стане під контроль, ми будемо повністю всю ситуацію контролювати, видихати ми не можемо до тих пір, поки вони знаходяться поруч і поки вони можуть якимось чином вплинути. А вплинути будуть намагатися довгий час. Тобто момент саме, знаєте, як маленька собачка, котра хоче тебе вкусити і зробити якісь пакості. Тобто момент цих пакостей, вони залишаються.
Угу.
І необхідно буде більше напружено себе ми будемо відчувати не коли вони підуть, коли ми будемо тримати ситуацію під контролем.
Так, я зрозуміла. Запитання вже наостанок, тому що дійсно хочеться дуже багато запитань проговорити, але оскільки краще ми випустимо дві частинки, напевно, нашого спілкування, щоб людям було легше дивитися, тож що може статися неочікуваного у травні?
Перший момент, те, що мені подобається, це момент, пов'язаний з територіальними питаннями, тобто момент того, що якась частина на даний час, котра, воно навіть не те, що неочікувано, воно приємне, скажімо так.
Угу.
Тобто та територія, котра не знаходилася під контролем, частина території буде повернена, оскільки випадає карта, ну, не даріння навіть, я б сказав так, досить цікава ситуація. У нас випадає карта, комбінація карти даріння з картою праці, тобто момент того, що це не просто... Не здивуюся, якщо відбиті територію та повернуті території будуть казати, що черговий, як вони кажуть, жест доброї волі.
Жест доброї волі, так.
Так. Тобто момент, це цікавий момент. І друга ситуація. В нас на протязі травня, я переглядав на початку травня, і зараз такий самий розклад, у нас випадає цікава ситуація падіння імператора, тобто момент того, що людина, котра має певну позицію, певний статус, Людина, котра має певні рычаги впливу на ситуацію, вона втратить свої позиції, що в свою чергу позитивним чином буде впливати на Україну. Хоча я не впевнений, що це представники українського естеблішменту. Я думаю, що це можуть бути все ж таки представники російського естеблішменту, люди, котрі впливають на ситуацію і на хід цієї війни.
Дуже прекрасне, я б сказала, спілкування у нас вийшло. Ви дали дуже багато і надії, і інформативно вийшло. Віктор Литовський, екстрасенс на прямому зв'язку. Дуже вам дякую за спілкування.
Дякую, до зустрічі.
До зустрічі. Ви подивились випуск нового проєкту «Розклад долі» на телеканалі D1. Залишайте відгуки та очікуйте на наступні випуски програми, оскільки тут говоримо про те, що можуть передбачити виключно генії своєї справи. У студії працювала Маргарита Кузьменко, і я наголошую, що просто зараз наші військові борються заради того, щоб ми могли вільно спілкуватися і дивитися те, що нам подобається. Допоможіть армії, підтримайте сили оборони. Слава Україні!